Всім привіт! Сьогодні вирішила трошки поділитись з вами книжками, які я прочитала весна-літо 2023-го. Тим більше давно не було ніяких моїх тут випусків, канікули трішечки були. Потім розкажу детальніше, готую дуже цікавий випуск з канікул, зустріч з однією мисткинею. А зараз для мого влогу от такий маленький відеовипуск. Кайдашева сім'я, ну, якщо ви читали дуже давно в школі, то, мабуть, я б сказала, що варто перечитати зараз, бо дуже-дуже приємно читати. І я взяла навіть участь у обговоренні цієї книжки в книгарні «Сенс». Було дуже весело, приємно, я отримала велике задоволення від цього. І якщо ви дивились мій випуск про Любов Міненка, то якраз коли я читала початок, де опис української природи, я вже бачила просто картини Любові Міненка, і там цей уривок я зачитую. І взагалі от Кайдашеву сім'ю просто можна ілюструвати творами Любові Міненка. Людмила Старицька-Черняхівська, я колись про цю книжку казала у сенсі, коли розглядала видавництво і друк, «Діамантовий перстень». Мені дуже сподобалась ця книга, дуже приємно її було читати, дуже гарно написано. Це класика української літератури. І цю книжечку я залишаю собі на поличці, бо, ну, хоча, мабуть, другий раз перечитувати її буде нецікаво, бо там дуже важливо, що ви не знаєте сюжет, і він захоплює, ви не знаєте, що буде далі, але вона настільки кльова, ну, вона настільки мені сподобалась, що я її залишаю. «Білий попіл» Іларіон Павлюк. Я вже знайшла людину на обмін іншого українського письменника, почитаю, тому що, знову ж таки, тут немає сенсу залишати, бо це така детективна трохи історія. Тобто, якщо ви знаєте, що там було, то, ну, сенсу читати другий раз теж немає. Книжка в абсолютно чудовому стані. Я навіть зробила відео для людини, з якою обмінююсь книжками, бо деякі присилають заляпані брудні книжки. Я показала, що це в мене після першого читання. Ну, якщо не сказати, то ви, мабуть, і не здогадаєтесь. Навіть сторінки не заламані, тобто все абсолютно чисто. Але читати легко, цікаво. Тож, якщо ви любите детективи, любите такі пригоди, гарно написана книга дуже легко читається.
Юрій Винничук «Танго смерті» я не можу ніяк дочитати, оце в мене тут закладочка. Вишуканий текст, дуже вишуканий текст, настільки вишуканий текст, що надовго не вистачає. І я десь зупинилася, і при тому, що тут теж сюжетна лінія, вона так між сторінками, її треба відшукувати. Вона тут менше діалогів, більше роздумів, розповідей. І, ну, я б сказала так, що суцільні діаманти, і трішечки я втомлююсь від цього. Це ніяк не зменшує значення і майстерність Юрія Винничука, але мені не вистачає трішечки динаміки сюжету, і тому я її так відклала поки що. Ну, подивлюсь, буду читати. Читати, ну, у сенсі, скажімо так, занурення в українську мову, підвищення рівня української мови, збагачення вашого словникового запасу, це, ну, це саме воно. Хоча, ну, не, оскільки тут є все ж таки такий западинський колорит і є слова, які взагалі незвичні для мене, як для киянки, то навряд чи я буду їх вживати, але це цікаво зануритись у цю мову, бо це відчуття якогось, ну, реально такого дуже насиченого світу, такий дуже щільний літературний словниковий простір, дуже щільний, тому і отак повільно просувається з весни. Ну, подивимось. І от буквально тиждень тому купила цю книгу, вже, можна сказати, навіть я не знаю, як сказати таке слово, бо проглотила, ну це воно не дуже доречне тут, але зупинитись було неможливо. Читається з одного боку дуже легко, бо написана вона такою мовою, що вона легко читається. Це щоденник харків'янки, якщо ви не знаєте це ім'я, якщо воно вам не знайоме. Анна Гін, на неї можна підписатися у Фейсбуці, і є її канал в Телеграмі, я теж підписана там. Вона викладала деякі шматочки, я слідкувала за її текстами десь півроку в Телеграмі, може більше. І коли я дізналася, що вона надрукувала цю книжку, я, звичайно, її купила одразу, бо я зрозуміла, що її буде цікаво читати. Ну, цікаво, це теж таке слово, бо це щоденник харків'янки з 24 лютого 22 року. І Для мене, ну, дуже багато того, про що вона пише, вже знайомо з новин, але все одно це важливо було мені прочитати. І зараз я збираюсь надіслати цю книжку, бо вона теж абсолютно гарному стані. Я збираюсь надіслати цю книжку у подарунок своїй сестрі, яка вже дуже давно живе за кордоном. Вже 30 років вона виїхала ще в 90-ті. І я абсолютно певна, що вона, ну, можливо, якщо буде електронний формат, а Анна Гін сказала, що він має бути, можна було порекомендувати їй придбати, але я хочу зробити подарунок, то, мабуть, я їй просто надішлю цю книжку у подарунок, бо я вважаю, що це важливо, щоб її читали ті, хто, хоча й знають, ну, звичайно, моя сестра слідкує за новинами і допомагає, і теж донатить, але справа в тому, що все одно ті, хто живуть далеко, вони не так добре обізнані з буденністю нашого життя. Ну і до того ж, як киянка, я б теж дуже порадила б читати цю книгу усім тим, хто живе по цю сторону Дніпра. Бо особливо в Києві, а ще більш далі на захід, ми все ж таки не відчуваємо того, через що проходять, досі проходять харків'яни. І тому навіть мені, людині, яка дуже добре знає і була в Києві з першого дня повномасштабного вторгнення і нікуди не виїжджала, окрім оцього останнього серпня місяця в цьому році, коли я нарешті виїхала трішечки перепочити і полікуватися, щоб далі була змога жити і працювати, то я вам скажу, що навіть мені, людині, яка весь час була в Києві, мені все одно було важко читати деякі факти, бо я розуміла, що це пише людина, яка теж, ну, майже не виїжджала з Харкова, ну, за винятком кілька, там, мені здається, пару місяців, і не дуже далеко, а в Дніпрі Анна була. І людина, яка живе в тій обстановці, яка у порівнянні з Києвом, мені здається, більш важкою, і тому я порадила всім тим, хто особливо зараз в Києві відчуває себе більш в безпеці, настільки, що дозволяє собі вмикати гучно по вихідних музику на Хрещатику, на Подолі, влаштовувати таке трішечки святкування і, на мій погляд, виходити за межі того розумного балансу війна і продовжувати жити, то цим людям особливо б я порадила прочитати цю книгу, бо почуття міри у Києві у дуже багатьох людей вже зникло. На жаль, ця книга, вона відроджує почуття міри або може допомогти його відновити. Тому я звертаюсь до вас, якщо ви її читали, поділіться зі мною вашою думкою, чи вважаєте ви, що те, що я сказала, воно має сенс, і що ви думаєте відносно і цієї книги, і взагалі цієї ситуації, про яку я щойно розказала. Мені дуже важливо почути вашу думку щодо цього. Якщо ви читали і дочитали до кінця «Танго смерті», мені теж буде цікаво почути вашу особисту думку, що кажуть ресурси, такі як професійна критика, я знаю, і взагалі мені не треба розказувати, хто такий Винничук, я дуже добре знаю, я слідкую за ним підписана на Фейсбуці, тобто це виняткова людина у плані творчості і знання української мови, але мені було б цікаво саме ваша думка. У мене таке теж питання, я не знаю, що робити. Я купила цю книжку, і поки вона лежала на полиці, очікуючи своєї черги, я встигла подивитися фільм. Але справа в тому, що мені здається, що сюжетно фільм досить правдиво відтворює сюжет книги. Мені так здається. І тому я не знаю, чи читати її, чи ні. І якщо ви читали книгу і дивилися фільм, <laughs> скажіть мені, будь ласка, чого мені очікувати? Бо якщо, я розумію, що тут буде текст, що тут буде літературна сторона, але фільм настільки досить так яскраво зроблений, але все одно, якось я не знаю, чи читати, чи ні, оце все вже місяць роздумую. Скажіть мені <laughs> щось відносно цієї книжки, будь ласка. Зараз вирішила читати, купила вже давно, десь рік тому, поставила на поличку і трішечки про неї забула. Збираюсь от зараз цю читати. Якщо ви читали, не кажіть нічого, Бо, ну, можете просто сказати загалом, чи сподобалось, чи ні, але не розказуйте, бо хочу прочитати. Ну і видавництво абабагаламага взагалі майже не розчаровує. Ну, є деякі книжки, які мені не дуже зайшли, і вони... Переклад дуже гарний, дуже гарний переклад, але мені не дуже сподобалась тема. Ну, тобто я прочитала і ладна поміняти на щось іще, бо, ну, немає сенсу тримати. А цю от, ну, це ж наш автор, то буду зараз читати, хочеться чогось приємного, не дуже важкого, дуже приємного. Валер'ян Підмогильний «Місто», бачите, я читаю. В процесі дуже подобається текст, дуже. Ну, це знову ж таки, це класика. І тому, якщо ви не читали, і якщо ви не купували, то я вам скажу, я купила 3 книжки, збираюсь купити ще більше видавництва «Віхола», вони кльові. На Фейсбуці, здається, я підписалась на них. Реально дуже гарне видавництво. Те, що я про них вже знаю, мені дуже подобається. Вони, здається, такі молоді ентузіасти, віддані своїй справі, і, ну, видання взагалі дуже гарне, як видання. І м'яка, недорога обкладинка, але вона зроблена так, що вона цупка і дуже довго витримає книжка. Тому дуже мені це теж подобається. І от на черзі в мене Микола Хвильовий і Володимир Винниченко, це теж класика. Ну, тобто це взагалі, ну, оце є, ну, якраз оця серія, це серія класики. Купила оцю книжечку Дар'я Корній, я слідкую за цією письменницею, підписалася на Фейсбуці. Купила саме тому, що я на неї підписалася. Книжка дуже дорога, 400, здається, 450 гривень. Ну, це більш як дитяче оформлення. Бачите, папір кольоровий такий, ну, тобто це друк на папері зробити такий, оці такі сторінки. Тобто книжка подарункова, дуже дорога. Ну, мені здається, що вона трішки все ж таки більше для дітей, може підлітків, там, я не знаю, 12-15 років точно, може навіть і менше, 10. Ну, не знаю, я ще якось так подивилася, ну, спробую, ну, щось таке, я не знаю, ну, просто хотіла купити книжку людини, на яку я підписана, про яку я вже багато подивилася, але щось якось незрозуміло мені, чи це моє, чи це ні. Не зовсім. Це більш як, ну, таке фольклорне, міфічне, міфологія. Може, це більш як тримати у бібліотеці щодо українського такого фольклору та міфології, мабуть. Ну і така книжечка, яку я купила, тому що була гарна знижечка. Дуже давно хотіла купити Маргарет Етвуд. Ну, сподобалось оформлення, сподобалось, як вона надрукована на англійській мові, сподобалось, що текст такий для мене рівень підходящий. Ну, дуже повільно читаю, дуже повільно. Ну, от таке, буду рада почути деякі ваші думки особливо щодо цієї книжечки, оцієї і оцієї. Дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, дозвольте йому поширюватись серед тих, кому це подобається. Мені буде дуже приємно. І до зустрічі, до нових зустрічей!